За січня дві тисячі двадцять четвертого року трансплантацію внутрішніх органів, кісткового мозку та посттрансплантаційний супровід фінансуватиме ен ес зе у в рамках програми медичних гарантій. Це означає, що всі операції з пересадки будуть безоплатними для пацієнта та оплачуватимуться державою.
Тут ми людям гарантуватимемо в кожному з цих напрямків, чи це органна, чи це стовбурових клітин, фінансування відповідно до трансплантаційного періоду, а це і всі необхідні процедури, діагностичні, лабораторні, консультаційні, лікувальні, саму трансплантацію. І е, хочу зазначити, що тарифи, вони теж відповідно визначені, достатньо такі ринкові, відповідають і тарифам, які використовують і наші колеги з європейських країн. Тут, тут у нас є пропозиції.
Отримати допомогу безкоштовно зможуть ті пацієнти, які потребують трансплантації.
В дві тисячі двадцять четвертому році запрацює з Укрпоштою, які проживають в селі, вони теж будуть вибирати, тому що дорогі препарати, але вони підтримують їхнє здоров'я, і їм треба з собою з...
Вони мають отримати електронне скерування від лікаря та звернутися до медичного закладу, який має угоду з ен ес зе у. Крім цього, у рамках програми медичних гарантій додали і послугу зі штучного запліднення, адже в Україні на тридцять відсотків скоротилася кількість пологів.
Я бачу, коли є в селі такий, ну, це такий ґрунт для... Ми розуміємо, що ми можемо внести свій вклад, і ми закупимо в цьому році на фактично півтора мільярда бюджетних коштів послуги з штучного запліднення для тих пар, які раніше використовували власні кошти для того, щоб пройти відповідну послугу ЕКО. Дорогі препарати, але вони підтримують їхнє здоров'я, їм треба з собою турбуватися про себе.
За словами Наталії Гусак, пацієнтам гарантуватимуть можливість пройти два цикли штучного запліднення.
І вони тоді